Понеділок, 16 грудня, час новин на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мелітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. У Дніпрі обирають запобіжний захід підозрюваному у гучному теракті біля будівлі ТЦК. Що відомо про ймовірного підривника та чи визнає він свою провину? Не підходьте і не чіпайте. Росіяни скидають протипіхотні міни просто на дороги Нікопольщини.
Якщо побачите ще раз, повторюсь, не чіпайте, не наступайте ногою, а одразу викликайте рятувальників.
Опалювальний сезон є, а батареї холодні. Надзвичайна ситуація в Кривому Розі. Як люди виживають без тепла?
Да. Це наш ремонт від теплоцентралі. Просто чопік і закручена проволочкою.
На 17-ту годину в області з тривогами, але на більшості території без надзвичайних ситуацій. Втім, Нікопольщина залишається під ворожим прицілом. Вчора росіяни поцілили дроном «Камікадзе» по Мирівській громаді. Вночі окупанти били по райцентру та Покровській громаді. Обійшлось без постраждалих. Тим часом в мережі з'явилась інформація, що поблизу Нікополя ворог почав скидати з дронів протипіхотні міни «Лепесток» просто на дороги.
Если увидите, еще раз повторяю,
Якщо побачите ще раз, повторюсь, не чіпайте, не наступайте ногою, а одразу викликайте рятувальників.
службы и следуйте их инструкциям.
Одна жінка загинула, троє чоловіків отримали поранення. Росіяни від ранку тероризують Херсонщину. Скидають вибухівку з дронів просто на цивільних. А вночі ворог атакував Україну шахедами. Над Дніпропетровщиною збили один дрон, ще 26 в п'яти областях, 19 були локаційно втрачені. Водночас на Донеччині дрони СБУ знищили склад ворожих боєприпасів. Там окупанти зберігали тисячі снарядів для БМП, танків, протитанкові, керовані ракети, міни, гранати та мільйони патронів різного калібру. Провину не визнає, каже, що до злочину причетний, але його підставили, бо не знав, що підкладає саме вибухівку. Така версія підозрюваного у гучному теракті біля будівлі ТЦК у Дніпрі. Сьогодні чоловіку обирали запобіжний захід на час слідства. Нагадаємо, минулої суботи в результаті вибуху саморобної бомби загинув військовий, ще четверо людей поранені. Серед них двоє поліцейських. Ймовірного підривника силовики розшукали та затримали гарячим слідом. Це 37-річний Рубен Восканян, якому загрожує довічне ув'язнення. Що про нього відомо і чому жертв вибуху могло бути набагато більше?
Мене ввели в оману. Там не повинно було, в мене не повинно було бути ніякої вибухівки. Там повинна бути краска і гроші. Ті гроші були для того, хто повинен був отримати хабаря. І я дурак. І я зробив причетний до цього випадку я. Але наміру чи там ще чогось такого вбивати, чи робити вибух в мене не було. Я був необізнаний в цьому.
Детальний репортаж нашого Марка Ручки з зали суду дивіться вже сьогодні на Ютубі 11 каналу. Спали ФСБшника. Такий чат-бот запустила Служба безпеки України, аби запобігти підпалам автівок, терактам чи мінуванням. Бот створили в Телеграм, оскільки саме цей месенджер окупанти найчастіше використовують для спілкування з молоддю та неповнолітніми. Тож, якщо на вас вийшли ФСБшники з пропозицією підпалити авто ЗСУ чи адмінбудівлю, влаштувати вибухи чи щось замінувати, пишіть за посиланням, що зараз на ваших екранах. Кожне повідомлення ретельно опрацюють співробітники СБУ, анонімність гарантована. ДБР та поліція завершили досудове розслідування проти організаторів цілодобового борделя у Павлограді. Подружжя правоохоронців та ДСНСників облаштували його у звичайній квартирі в одному зі спальних районів. До проституції залучили 6 жінок, клієнтів шукали через інтернет. У середньому година сексуальних послуг коштувала 3 тисячі гривень. Щомісячний дохід організаторів будинку розпусти складав приблизно 500 000 гривень. Підозрюваним загрожує до 7 років за ґратами. Компенсація 45 мільйонів гривень. Мешканці пошкодженого будинку на Виконкомівській отримають кошти на купівлю нового житла. Нагадаю, внаслідок ракетного удару 28 червня 2024 року серйозних руйнувань зазнали 38 квартир та 4 офісних приміщення. Наразі 13 власників вщент розтрощених осель чекають гроші від держави, інші наводять лад з документами. У міськраді повідомили, технічний звіт завершили і шукають можливості для демонтажу та відновлення аварійних конструкцій наступного року. Про повне знесення багатоповерхівки не йдеться.
Провели частковий демонтаж аварійних елементів, підсилення сходів, підсилення несучих плит, які просто нависали, і зробили герметизацію між зруйнованим і там вцілілим під'їздом для того, щоб взимку туди не потрапляв мороз. Вже можемо шукати можливості щодо відновлення і частково, ну, і повного демонтажу.
13 сертифікатів було сформовано на загальну суму майже 45 мільйонів гривень. Впродовж місяця після отримання грошей власники цих квартир можуть звернутися до нотаріуса для того, щоб придбати квартиру на первинному або вторинному ринку з одночасним відмовою від права власності на зруйноване майно.
Середина грудня, а опалення криворіжці практично не бачили. У центрі міста батареї ледь теплі, а околиці просто замерзають. Нагадаємо, після зриву опалювального сезону в Кривий Ріг прибула комісія на чолі з профільним міністром, почав працювати оперативний штаб, а посадовці чи не щодня звітували про зроблене. На допомогу навіть приїхали бригади комунальників з 11 областей країни. Минулого тижня владці повідомили, до опалення вже підключили 90% будинків. Чи так це насправді? Продовжить Тетяна Заєць.
Заходьте, заходьте. Оце все ось було. Це я познімала сьогодні зранку і обробила
У затопленій окропом квартирі її власниця Ірина Смотрицька водить по кімнатах та демонструє наслідки подачі опалення.
отам, оце ця стіна, це все в грибку. Воно буквально кожен день заходиш в ванну, а воно цвіток цей, грибок цей росте, це піднімали, аж сюди пішло. Це я не можу жити.
Цвіль на стінах, зіпсовані кип'ятком стіни, речі та сморід на все помешкання.
Тако. Це сушу в квартирі газом, щоб трохи в комнаті відкрила, бо вже не було чим дихати в квартирі від вологи, від оцього. Якщо взяти отак ось провести, то стіна мокра.
Така безгосподарність комунальників летить у копійку, скаржиться жінка, бо її квартира на першому поверсі страждає дужче за всіх.
Якби, може, вони не відключали воду в системі, то воно б, може, не так би було. А так як вони спустили воду, звісно, чопики дерев'яні, вони за літо висохли і їх повибивало.
Все, заходимо, да? Як виглядають комунікації у підвалі, нам демонструє Альона Рибка. Голова ОСББ лише рік тому взяла в управління будинок пані Ірини, показує, у якому стані комунікації.
Це наша подача. Оце обратка, да.
Тепленько?
Ну така, руку можна тримати і не прибирати її просто. Це наш ремонт від теплоцентралі.
Да.
Просто чопік і закручена проволочка, і хомутів немає. Тобто раніше ще більш-менш ці хомути, ось дивіться, вони ставилися, вони робилися. Дійсно, ось були.
Це старий?
Да, це старі хомути, вони робилися.
У такому жахливому стані транзитні труби постачають тепло у 6 будинків по вулиці 21-ї бригади Нацгвардії.
І коли його рве, то у мене тут топиться весь підвал, у мене виходить з ладу ліфтове обладнання, ми ремонтуємо його за кошти мешканців мого будинку. І щитова так само, вона вся знаходиться в пару і виходить з ладу.
Ось бачите, тут повно води. До речі, вона дуже гаряча. Тут ми бачимо велику пару. Ось такою спеціальною тканиною накрита дірка в трубі. І ось бачите, як Подається опалення. Фонтан з кип'ятку – результат подачі тепла в будинки підприємством «Теплоцентраль». Голова ОСББ розповідає, комунальники відремонтували загальну трасу і під тиском подали теплоносій.
Вони відремонтували трасу свою і запустилися. І в цей же день у нас було два пориви. Один порив чопік ви вже бачили раніше, це нам ліквідували, а другий порив нам просто все, що змогли, це накрити тряпкою.
До речі, порив, який накрили ганчіркою, додає голова ОСББ, тепловики не ліквідували ще з минулого року.
В квартирі плюс 12, это при кондиціонері, когда вот з 23-го у нас запустили.
На вулиці +3, а у квартирі температура лише трошки вища. Біля під'їзду криворіжці розповідають про виживання у цьогорічний опалювальний сезон.
У мене маленька дитина, кондиціонер, плюс 12 градусів. Ну це ж не вихід. Світло зараз є, потім його нема, а опалення, ну, просто я не розумію, що вони далі, ну, буде. Якщо зараз рве, це початок зими, а нема холодів, що далі буде?
Мешканці кажуть, це добре, що через скандал з опаленням їм не вимикають хоча б електрику.
Двоє штанов, три кофти, носки теплі, під трьома одіялами, бо не допомагає одне. Другі міста вже ж дали нам людей, бригади приїхали, от вони центральні пустять, уїдуть, а ми ні з чим останемося. З такою теплоцентраллю ми залишимось без нічого.
Прибудинкова територія перерита вздовж і впоперек, скаржаться мешканці, але результату нуль. У Кривому Розі немає двору, де б тут не порили ось такі ями. І ми розуміємо, що працюють бригади і намагаються підключити будинки прилеглі до опалення. Як це виглядає, я пропоную подивитися. Стара труба, нова труба і теплоносій. Тепер зрозуміло, чому ось у цих будинках немає опалення. Неякісний теплоносій, гідроудари та неспроможність теплоцентралі забезпечити нормальне теплопостачання. Водночас мешканці мерзнуть та вже отримують шалені платіжки. Єдиний вихід, додає голова ОСББ, перехід на альтернативні види опалення.
Якщо котельня є на мікрорайоні, це дуже легко відремонтувати труби, замінити їх на поліпропиленові. Нехай ця котельня належить теплоцентралі або тепломережі, нехай це державне або наше місцеве підприємство їм займається, їх утримує і все це робить. А нам головне, нам, співвласникам, нам, містянам, головне, щоб було якісне опалення і воно було безперебійне.
Олена Рибка – авторка місцевої петиції. Там йдеться про перехід з централізованого теплопостачання на індивідуальне. Мова про міні-котельні на кожному мікрорайоні. Голова ОСББ на житломасиві «Східний 2» пропонує такий механізм фінансування. 50-70% від вартості дає держава, 20% – місто, а 10% вкладають мешканці. За кілька днів з 25 тисяч потрібних голосів петиція вже набрала майже 3,5 тисячі. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Не створені для війни, але воюють не гірше за професійних військових. Будівельники, електромонтери, ветеринари, а тепер механіки, водії і навідники знищують російських окупантів, що пруть наче орда. Чи вистачає боєприпасів, на якій техніці воюють? Знімальна група нашого проєкту «Воєнкор» відвідала один з найгарячіших напрямків Донеччини – Волноваський. Його разом з іншими підрозділами ЗСУ захищають бійці 425-го окремого штурмового батальйону «Скала». Він складається переважно з наших земляків, жителів Дніпропетровської області. Далі наш фронтовий ексклюзив.
Я уже забыл, когда мне последний раз что-то снилось.
Я вже забув, коли мені щось снилось, тому що нема такого сну, щоб мені щось наснилось.
Почему? Потому что, не знаю, нету такого долгого сна, чтобы мне что-то приснилось.
Розкажіть йому, що у вас важка робота і безсоння. Боєць на псевдобєс захищав Нью-Йорк, Часів Яр, Торецьк. І сьогодні, попри посаду старшого локації, вивозить і забирає побратимів.
Менял людей. Был подбит. Был подбит той же птичкой с кумулятивным зарядом.
Міняв людей, підбили тією ж пташкою з кумулятивним снарядом, але стою перед вами, а що? Контузії контузіями, а працювати треба.
Перед вами стою, ну, контузии контузиями, работать надо всегда.
На носі зима, наші захисники утеплюються і на умови служби не скаржаться. Є дрова для опалення хат, у містах екстрені відключення, а у батальйоні «Скала» працюють генератори.
Наша бригада выделила машинку. Также у нас генератор, сейчас нету здесь света.
Наша бригада віддала пральну машинку, також є генератор, бо тут немає світла.
Выделяют бензин, все кушать, кормят, выделяют, сами готовимся, стараемся.
Видають бензин, харчі є, годують, все добре.
Ворога все більше і більше, та «Скала» бере не кількістю, а якістю, зазначають захисники. У зоні відповідальності окремого штурмового батальйону росіяни продовжують удобрювати український чорнозем. І в цьому допомагає американська техніка, зокрема БМП «Бредлі».
Вчера у нас была ситуация на другой локации. Парни выехали на Брэдли, были подбиты.
Вчора була ситуація, хлопці виїхали на Бредлі, їх підбили, вони 150 метрів проїхали на одній гусениці.
Они 150 метров ехали на одной гуске. Потом их удачно эвакуировал танк.
Потім їх евакуював наш танк. Я на Бредлі багато працював, по мені працювали птури, по мені росіяни гатили РПГ, мінометкою.
Я на ней много работал. По мне попадали птуры, по мне попадали РПГ-снаряды, по мне минометка, в принципе, попадала.
Бредлі все витримувала.
Выдерживал.
Хто не бачив, як штурмовики вирушають на бойове завдання, ексклюзивні кадри. БМП має доставити на позиції захисників, прикрити вогнем, а потім забрати наших назад. Масивна брама зачиняється і незабаром на росіян чекатиме пекло.
А це відео одразу після повернення. Штурмовики «Скали» зачистили російські позиції і забрали своїх.
Як почуваєтесь? Хочеться жити ще більше.
Вік бійців батальйону різний. Вояку на псевдобуша 50+.
Коли нас на шосе, ми бачили тільки дуло.
До війни працював електромонтером, а на БМП «Бредлі» пересів буквально з мопеда.
Дистанція невелика, а маєш відкоригувати 200 метрів, 100 метрів влучить.
Незвичний позивний до родини екс-президента США не має жодного стосунку. Як опинився у «Скалі», пояснює просто. Ворога у приціл бачить чітко, а мотивації вистачить на кількох.
Водив до сьогоднішнього часу, до нинішнього часу всього одну річ. Мопеда 14 років. Все. Ну, на полігоні показали як. Сів, поїхав. Я ношу окуляри, я далеко не, близько не бачу. Погано. Але до приціла звикнути можна. Мотивація – додому повернутися живим і щоб вдома був спокій. Оце моя мотивація. Все. Щоб був спокій вдома. Щоб міста не бомбили, люди жили в спокої.
Свій початок окремий штурмовий батальйон «Скала» бере 2023-го. До цього його бійці воювали малими тактичними групами у Харківській, Запорізькій і Донецькій областях. Батальйон сформував командир Юрій Гаркавий на псевдо «Скала». Окрема гордість батальйону – медична служба. А цим бусиком вивозять наших поранених з поля бою.
Одночасно ми вивозили 8 поранених людей. І сидячих, і лежачих. Приходилось працювати висячи так над пораненим, але виходили з ситуації, як було. І кульові, і осколкові, і скиди ворожих дронів, які саме більше завдають шкоди нашим побратимам. Працюємо ми не тільки зі своїм батальйоном, а і допомагаємо вивести з поля бою поранених союзників, які не завжди готові виїжджати на позиції.
В автопарку батальйону десятки одиниць різної важкої техніки. А ще отакі козаки, що рятують у найнебезпечніших ситуаціях. Під капотом 440 кінських сил, броньований кузов і скло.
7,62. Вон с той стороны у меня есть окно побитое от пулеметчика.
Оце слід від 7,62. І з того боку є вікно, пробите кулеметником у Торецьку.
В населенном пункте Торецк.
Я його бачив, коли він по мені гатив.
Я его видел, когда он по мне стрелял.
А ще у 425-му військовослужбовці кажуть, що батальйон – це друга сім'я, підкреслюючи, що цінності команди – то дружня взаємопідтримка і довіра. Незабаром українські військові зустрінуть на передовій третій від початку повномасштабного вторгнення Новий рік. Хтось в окопах, а комусь пощастить дістати із шафи штучну ялинку.
Хоть какая-то радость для хлопцев, чтобы была, о чем мечтаю.
Хоч якась радість для хлопців буде. Про що мрію?
Да что сказать, что закончить.
Та щоб скоріше все це закінчилося, бо додому хочеться, до рідних і до дітей, кожен хоче.
Потому что хочется уже к родным, близким, к детям, к семье, каждому.
Не на камеру захисники кажуть, головне, щоб у тилу не тільки мріяли про перемогу, а й не забували, хто саме здобуває цю перемогу, до якої ще так далеко. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
Більше ексклюзива про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повному випуску проєкту «Воєнкор» на Ютубі 11 каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтесь на 11. В застосунку «Армія Плюс» з'явилась нова функція переведення для воїнів Національної гвардії. Зараз це зміна місця служби лише всередині Нацгвардії, але згодом стане можливим і переведення в інші підрозділи Збройних сил України. Найближчим часом в застосунок також додадуть частини прикордонників. На зараз вже є понад 3,5 тисячі позитивних рішень про переведення для воїнів ЗСУ.
Команда Міністерства внутрішніх справ активно працювала разом з Міністерством оборони, щоб був результат для наших нацгвардійців. Дякую. Конкретний позитив для воїнів і можливість дати людям більшу мотивацію.
Будуть звичайними робочими днями. Українці працюватимуть 25 та 31 грудня, а також 1 січня 2025-го, а все через воєнний стан. До повномасштабного вторгнення ці дні були неробочими. Якщо ж вони випадали на суботу чи неділю, то вихідні переносили на наступний день після святкового. І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища в області. Пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. У Дніпрі ж прогнозують вдень 6 градусів, вночі плюс 2, атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.